Друзі, вам всім привіт! Так незамітно літо пройшло, прийшла осінь. Все одно холодніше, ми готуємося, щоб наших свиней із літнього табору перевести в сарай. Тому що, як не крути, вже ночі стає холодно. І все одно зима наближається. Ми тут вже підварили, пішли, покажу. Підварили станки вже, щоб загнати їх, ще там остались деякі нюанси. Підставки треба під бочки з водою зробити. Там замки ще треба підварити, там фіксатори, щоб воно працювало. І вже можна їх запускати. Ще поки погода дозволяє нам, то ми ще балуємося. Як були такі вересні, що вже третього вересня ночі плюс три, то, звісно, довго б не гралися. А зараз погода дозволяє нам так робити, то ми, то ми встигаємо. Хочемо запустити, щоб все працювало вже. І тут трохи, я вже казав чи ні, трохи докупив дощечок, бо взяв рівно на стелю, а воно відійшло сорок дощечок на, на витяжки і трошки не хватило. Трошки докупив. Докупив, вчора нам привезли, зараз доробляю. Тут уже трошки, трошки залишилось. Я думаю, що встигнемо все. Встигнемо все зробити, щоб до холодів запустити їх всередину. Може, там які остануться питання з освітленням, там, ну, ці моменти ми переживемо. Може, ж кажу, може там що не встигатимемо, ну, будемо робити вже все по мірі, як кажуть, по мірі надходження проблем. Будемо їх вирішувати. А поки так. Я думаю, що встигнемо. Так. Що ще таке цікаве, цікаве розказати? Леонідович там займається то огородиною, то виноград збирає, то яблука, а я тут більше по хазяйству. Треба доробляти.
Заплотнив трошки. Так. А тут не розказав, що ж підварили вже загородки, все. Я думаю, тут підставки для води поставимо. Тут в цьому кутку сюди поїлку. Там так само. Тут фірточки поробив в кутах станків, щоб коли виганяєш, щоб удобніше було, щоб їй не було куди тікати. Щоб і, і тут так само зробили. Цьому вони отак. Ну, коротше, якщо треба по одній, відкрив сюди, хоч туди йде, хоч сюди йде. Як треба буде, так і. І ця так само. От відчинив. Раз, хоч сюди, хоч наліво, хоч направо. Не знаю, будемо підкрашувати чи не будемо. Щось воно, воно покаже. Поки, поки так. З освітленням ще будемо вирішувати. Завтра, я думаю, приїде електрик. Подивимося, подивимося, порахуємо, що нам треба. Скільки ілюмінації, скільки це буде все коштувати, скільки копійок треба буде на це все діло. Ставимо ледовські лампочки. Ну, що по освітленню хочу зробити? Хочу зробити над, над проходом три, три ліхтарика. Не знаю, якої ще потужності, ну, думаю, такі, як в тому сараї. Якщо три, то ватт по вісімнадцять. А над клітками хочу такі мощніші, довші, такі по метр двадцять, такі, як, як там. Над, над станками три поставлю. І тут так само. А до тих, до забігушок для поросят треба поробити, провести розетки, щоб підключати туди лампочки для обігріву.
Я думаю, так треба порахувати, скільки, скільки треба провода, скільки що, скільки буде це у коштах, як його зробити, коробку вивезти це все туди на двір, щоб воно вологу не тягло. Ну, а там подивимося. Ну, думаю, всередині не буду робити щиток. Зроблю як на тому сараї знаружі. Такі справи. А потім будемо робити в процесі, вам покажемо, як це все буде. А поки так у нас. Тих кабанів, кабанів продам, а свинок хочу парувати. Хочу вибрати їх на свиноматку. Якісь, не знаю, одну, дві, три. Запустимо їх всередину. А поки ще погода дозволяє, хай собі тут підлежують. Вже як буде геть холодно, то запустимо їх всередину. Кабани вже на сім місяців доспіли, я думаю, будуть нормальні. Ну, ми будемо їх продавати, тоді я скажу, скільки вони заважили. Я правильно кажу, ні?
Ось такий кілограм сто.
Цей кілограм сто, да? Цей кілограм сто.
А я шучу, цей сто сім.
Цей, цей сто сімдесят, да? Та цей нормальний такий. Та вони всі такі нормальні. Дивіться, вони всі такі. Такі колобки. Ага, пішов, пішов, ще покотився, як тюлень.
Через всіх пригає.
Да, через всіх. Хіба, хіба це він пригати так, єлі-єлі переліз, бо пузо не може перетягнути своє. Зараз там Андрюха вставив відео, де він яблуками займається, там виноградом. А зараз ми гріємо воду, підемо завалимо бройлера, йому півтора місяця, сьогодні попробуємо, скільки він важить, і потім його піджаримо трохи.
Вже настав час збирати яблука. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня. І ось дивіться, я спочатку прийшов до такої яблуньки. Це дідусь мій прив'язав до дикої груші. Це до дикої груші прив'язано ось такі яблучка виросли. Вже дідуся два роки немає, а ось яблучка родять і родять. І в цьому році взагалі їх дуже-дуже багато. Тому тато сказав, що вже в принципі їх можна збирати, тому я думаю, почнемо. Так, зараз перше. Ось так треба обережно поставлю, напевно, зараз поставлю ящик і буду збирати їх. Я ще їх куштував і не один раз.
Цього літа вони дуже-дуже смачні. Тут, ну, от вони зараз такі. Також ще такі, які, ну, вже спілі, схожі по кольору на білий налив, але по смаку, ну, зовсім різні. Але мені, ну, подобаються більш такі, більш зелені з кислинкою, мені такі подобаються. Але, ну, взагалі всі яблука дуже смачні, на цій дикій груші і до неї прищеплена яблуня. І я скажу, дуже-дуже гарно родить. Ось я ще бачу яблуко зараз беру. Па, що погані свиням? Зараз іду до наступної яблуні вже у нас в садку. Сіріє так, і яблук, можливо, не видно всіх, але вони тут є. Ось, наприклад. Ось є. Ось є. Це вже інший сорт, це ось такі, зараз покажу. Це ось такі ось червоні яблука, теж дуже-дуже смачні. Я їх теж люблю і можна насобирати і потім, е, як восени або навіть на початку зими, там взимку, куштувати такі смачні яблука. Зараз обійду сюди, подивлюся, можливо, тут ще щось є. А, так, ось їх тут багато, просто ось є ще яблука. Все, буду збирати, також он там є виноград. Так, ну що, я зараз буду збирати яблука і потім уже, не знаю, сьогодні-завтра вже включуся, як буду збирати виноград.
Що, зважимо нашого бройлерка. Вже з- зарізали, розділили. Зараз за... зважимо його. Скільки він важить півтора місяця? триста вісімдесят.
А я казала, що три кіла.
Нормал, нормально.
Ну я і годую самочувствие мене ще й курицю положила там у шкафу у тебе.
Так, добре, друзі, дякуємо всім за перегляд. Дивіться наші відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте Збройні Сили України. Всім до зустрічі!